Вітаю, друзі! Сьогодні хочу запропонувати хлібець печінковий. Хочу ще сказати, що дуже дякую всім підписникам, дякую за гарні коментарі і, і негарні. <laughs> Стараюсь відповідати на всі, бо і буває, що в людини настрою нема, чи щось сталося, треба на когось скинути негатив. Але нічого страшного. Ми люди, ми все розуміємо. Отож, які продукти для цього я приготувала? У мене отут поставила в ситечко, щоб стікла, я промила добренько курячу печінку. Тут пів кілограма. Так. Має бути триста грамів картоплі, двісті грамів моркви, двісті грамів цибулі. У мене ось це скільки, ви собі дивіться по своїх продуктах. Ще є кусочок сала такого, тут, мабуть, грам тридцять, п'ятдесят чи може вісімдесят. Я його поріжу просто полосочками. Це всі ці продукти перекрутити на м'ясорубку. А потім, що додавати далі, я розповім. І так, я перемолола овочі і печінку на м'ясорубці. Тепер додаю чайну ложку солі, чайну ложку перцю, два яйця, але в мене оказалося в одному яйці два жовтка. <laughs> Тоже сюди. Так. Спеції в чайну ложку універсальних. Так. Тепер дві ложки манки і дві ложки борошна. У мене смажене борошно. Чайну ложку розпушувача. До муки сюди трошки. Так, перемішаю. І ще один інгредієнт – сало. Сало я порізала ось такими брусочками. Потім воно має виглядати гарно, дуже у хлібцеві. Отже, сюди все. І ретельно перемішуємо. Ось я все перемішала, всі інгредієнти. Трішечки ще додала третю частину чайної ложечки солі. Нехай воно тепер все постоїть. Я включаю духовку, готую форму і побачимо далі. І так, форму я приготувала, помазала смальцем і чуть-чуть присипала манкою. Так. І інгредієнти вже теж обмінялися смаками, подружились, як то кажуть. Ми виливаю я у форму.
Так, розрівняти трошки. Ось. І все. І ставимо у духовку сто вісімдесят градусів. Духовка вже розігрілася. Ну, плюс-мінус на годину. Дивіться по своїй духовці до сухої шпажки. Наш хлібець спікся. Ось, гляньте, як воно дуже гарячіше, але бачите, там є прослоєчки, видно сальце. Ось. Пробув він у духовці рівно годину. Потім я виключила. І ще десять хвилин постояв, потім десять хвилин виймала, він постояв у формі. Аж потім уже можна його пробувати. І то це ще дуже гаряче. Але ж я хочу попробувати. М. Дуже ніжний смак. Всього в міру. Дуже смачно. Готуйте, смакуйте, бувайте здорові, миру, спокою всім і до побачення!